Так, всім привіт. двадцять дев'яте серпня. До вашої уваги форма писанки Олега Михайловича Аніта. На даний час, на двадцять дев'яте майже, майже, майже достигла. Хоча це вважається, якби вона середня. Ну, в цьому році все воно непонятно, що середня, що пізня, воно все в один момент достигло. Грони тут гарні такі. І ось, бачите, з тої сторони, та не буду обходити, щоб не затягувати відео. Уже майже достигла. Ягоди в неї. Зараз зважимо, подивимося. Ну, ось, дивіться, зірвав ягоду. Так. Зараз ми включимо віса, положимо та й узнаємо, скільки. Так, по нулях. Опа, упала. Отак ось, дивіться. тринадцять з половиною грам. Ну, це не сама здорова ягода. Ну, має вже навіть на сьогодні має легкий мускат. Вона з мускатом, до речі. В неї вже мускат є. Ягода плотна. Не хрустяща, ну дуже плотна. Має чотири кісточки. Кісточки воно вже майже, дивіться, коричневе, і там воно в ягодах коричневі вже майже визріли. Ну така, ви знаєте, плотна, чим-то похожа, чим-то, ну, кольором похожа на Анюту. Ну, мускат такий в неї, своєобразний такий. Ну, мускат точно. Така з підхрустом. Шкірка, до речі, з'їдається. Не сказати, що вона невідчутна, ну вона легко з'їдаема. І гарні, є такі грони, прям здорові такі, десь по кіло двісті. Точно, ось оша такі. Це на своїх корнях третій рік кущу. Це Аніта така.